Піраміди Єгипту – факти за хвилину. Ви коли-небудь замислювались, як піраміди Єгипту стоять тисячі років? Ці величні споруди викликають захоплення і дивують своєю формою. Давайте зануримося в історію і дізнаємося більше про одні з найбільш загадкових архітектурних творінь людства. Чи знали ви, що Велика піраміда Гізи була найвищою спорудою в світі більше 3800 років? Цей архітектурний шедевр побудований із понад 2,3 мільйона вапнякових блоків. Вчені досі дивуються з того, як древні єгиптяни збирали ці масивні блоки без сучасних технологій. Піраміди часто сприймаються як гробниці фараонів. Однак їх справжнє призначення може бути ще загадковішим. Дослідження тривають, уточнюючи наше розуміння цих величних споруд. Підкори таємниці пірамід. Поділися цим відео.